Вітаю вас, шановне панство! Завершився другий день групової стадії The International, і я вирішив трохи змінити формат огляду цих днів. Я не буду вам розповідати всі підсумки і як там грали кожна команда. Ні, окей, деякі підсумки я розповім в кінці цього відео, щоб ви побачили таблицю, але я буду розповідати про найкращу, на суб'єктивно, на мій погляд, гру, яку я побачив в Dota плані. І ця гра, на мою думку, між командами L G D і Liquid. Так, було також дуже багато цікавих матчів, це сто відсотків, і на вашу думку, можливо, були цікавіші матчі. Але я б хотів вам розповісти, як L G D камбекають в Доті. Тому що тут, в цілому, коли я подивився на цей матч, я подумав, що скоріш за все тут буде один один. Ось на перший мій погляд. Чому я так подумав? Ну, давайте подивимось. Значить, тут є герої у команди L G D, проти них грає Акс, сейва проти Акса нема, Енігма, четвірка, проти неї грає Рубік, котрий зможе постійно вкрасти Black Hole, Фенікса яйце розстріляє тут снайпер зі стрілкової зброї без будь-яких питань. Морфлінг, я б не сказав, що для нього тут най-, якась навіть дуже крута гра, тому що є снайпер невеликій рейнджі, є Пангольєр з дізармом, з діфузалом, з абісалом, тобто е, також може ще стрибнути Морфлінга Акс і сейву ніякого нема, тому я подумав, що в принципі, в принципі, ну навіть якщо я там хотів якусь ставку залити, але я не захотів цього робити. Тому, тому я вирішив, що тут L G D програють, але L G D зараз покажуть, як можна камбекати в доту. Спочатку вони покажуть, як не треба камбекати в доту. Дивіться, тут вони поставили вард, але знаходяться на лоуграунді. Бачать всю команду Liquid, стрибає тут Фейсбіян, він на офлайн-паку грав, до речі, і не, не побачив, можливо, він Black King Bar, чи чому він стрибнув саме в Акса, я не знаю. Він просто активував Black King Bar, і вони всі загинули. Ось такий кумедний Black Hole дала Енігма, Пангольєр її застане в ролі, і таким чином я вже подумав, ні, ну тут який я молодець, що не поставив на команду L G D, але, але зараз вони все-таки покажуть, як камбекати в доту. На чому будується камбек в доті? Він будується на декількох аспектах. Трохи удачі і грою під свій, своїм віженом і разом. Ти ніколи не зможеш камбекнути, ну окей, буває ситуація, де там ти якогось героя вбив і в пабліку підловив його, і навіть в професійних іграх. Але зазвичай на тридцять шостій хвилині команди бігають разом, і тобі складно когось вбивати по одному. Всі грають навколо Рошана, котрий з'являється через хвилину. Ну і дивіться, удача, перш за все. І помилка від ворога, вона також доволі важлива. Тут нападають на Фенікса. І бачимо, що Пангольєр, він вирішив не натискати свій Abyssal Blade. Він натискає яйце, його стрибає Пангольєр, тому що, точніше Тіні, тому що, як я сказав, команди зазвичай на такій стадії грають вже разом, тільки там пак, який сюди підходить, який розпушував лінії. Плюс нема Рубіка, помиляється Панго. Ну, здавалося, помилка, вона не над така критична, тому що Рошана нема, але він з'являється через двадцять секунд.
Тут команді Liquid треба прийняти вольове рішення, а саме Міке. Він повинен зрозуміти, що Рошан починає з'являтися, адже команди, ну, вони не знають таймінгу, коли з'явиться Рошан. Насправді, це ми зараз дивимося з вами, я бачу, що він з'являється через десять секунд, і що Пангольєр, він не встигне відреспаунитись для того, щоб цього Рошана забрати, чи хоч якусь бійку тут нав'язати. Тому треба приймати вольове рішення. Якщо ти допустив помилку, Рошан, з Рошана третього тобі треба прийняти цю бійку. Тому Пангольєр вимушений буде нажати buyback. Але ми бачимо, що Міке, він грає доволі таки жадібно, він помилився тут доволі таки сильно і не поспішає натискати buyback, що є доволі таки критичною помилкою тут. Тому що вони заходять. І цей Рошан, я б не сказав, що він там, знаєте, по якомусь дуже ранньому таймінгу з'явився, по типу там, ось починає він з'являтися і через десять секунд він з'явився. Ні, тут за одну хвилину був Рошан respawn. Також тут Liquid, вони показують те, що вони не дуже добре розуміють, що відбувається. Шрапнель кидає тут снайпер, натискається smoke, і дивимось на Зая. В принципі, в принципі, він може стрибнути, але подивіться на позиціонку команду L G D. Ніхто не стоїть там десь в небезпечній зоні, де суто теоретично когось можуть побачити. Всі стоять під своїм вардом. Ще один вард стоїть тут. Це дуже важливо. І зараз я покажу, чому L G D це команда надкласа. Дивіться на Ame. Дуже важливо. Дивимось на нього. Він не добиває Рошана. Дуже багато ігор на Лаченці було, да навіть на груповій стадії, де команда, ну, по типу, нема Пангольєра, ну і що? Будемо добивати просто Рошана. Якщо там Акс стрибне, нічого страшного, я встигну там натиснути. А що натиснути? Wave встигну натиснути, Акс там стрибає Ace. Дуже важливе правило, коли ти забираєш Рошана, і є ризик того, що в тебе стрибнуть, це не добивати цього Рошана. Спочатку вбити ворожих героїв, а потім заходити на Рошана і забирати його. Це золоте правило, яке використовують команда е, L G D. Дивіться, миттєво виходить Морфлінг. Рошан low H P, але ніхто не хоче його добивати. У Морфлінга є Сатанік і Сія. Тут, до речі, Black Hole доволі таки кумедний від Енігми. Бачить, е, і, щоправда, знаєте, чому він дає Black Hole? Він побачив, що Рубік витратив свій ультимейт, тобто він не зможе його вкрасти, ультимейт на кулдауні. Тому тут Сінхью трохи стресує, але він блінканувся на максимальний range. Він натиснув blink сюди, щоб натиснути blink на максимальний range, треба до кінця кола натискати цей blink. Ну, це така мікромеханіка, якщо ви про неї знаєте, то можете в чаті написати, вибачайте, не в чаті, в коментарях написати, поставити вподобайку цьому відео, якщо не знали і навіть знали, щоб підтримати цей контент. Тобто тут він би дострибнув, він мікропомилку допустив і дав би Black Hole в двох героїв. Але через те, що він за коло блінка нажав blink, зараз покажу, як це працює. Ось range блінка, радіус блінка.
Увага, як він зараз стрибне. Він підходить до дерева. І максимальний range трохи далі, аніж пак. Ось там, де Ак зараз стоїть, XinQ може зараз на цей максимальний range стрибнути. Але, увага! Ось максимальний range блінка, максимальний range. Ось. І він стрибає ось сюди. Якщо б він стрибнув трохи далі, на max range блінка, знову таки ще раз покажу, він би тут дав цей Black Hole. Але через те, що він, ну, суто а, ну, персонально допустив цю помилку, тут ні пайка, нічого нема. Ну, просто не зміг дати Black Hole, і снайпер його розстріляв. Але насправді нічого критичного не відбулося, тому що Рубік Black Hole не вкрав, він витратив свій ультимейт, на Зая тут стрибнули, і Тіні тут стрибнув снайпера і просто його вбив. Таким чином відбувся камбек. В цілому, в цілому, головне це те, як L G D забирають Рошана. Запам'ятайте це на все життя. Ніколи не добивайте Рошана, коли є хоч будь-яка мізерна вірогідність того, що ворожа команда сюди приїде і забере у тебе Егіду, чи там застанеть когось, чи б'є героя. Навіть якщо ти там десять тисяч, двадцять тисяч ведеш по капіталу, це все неважливо. Головне вбити героїв і гарантувати те, ворожих героїв, і гарантувати те, що ніхто не прийде, і зайняти таку позиціонку на Рошані, що ти взагалі ніяких шансів не буде, що там якийсь Акс стрибне, Пангольєр закатиться, чи щось на кшталт цього. Це золоте правило, завдячуючи якому команда L G D камбекає в цій грі. А далі вже дивіться, тут по капіталу, в принципі, гра рівна, але є Егіда у Морфлінга, в нього ще є і Рефрешер. Тут нападають на Фенікса, під своїм вардом знаходиться команда Liquid. Але Морфлінг вже настільки сильний, що якщо він бачить снайпера, по-перше, він в нього перетворюється і може настрілювати в нього, вкрадає в нього стати його. Фенікс він встигає натиснути яйце, ну і снайпер, він просто суто фізично не може з цим Морфлінгом бійку приймати. Тому що якщо він тичку зі скаді дасть по снайперу, він нікуди не вбіжить вже, тому що от там сповільнення просто нереальне за рахунок того, що снайпер це range герой, і в тебе чи є пайк, чи нема пайку, це взагалі не важливо. Тут вбили ще й Акса, у якого байбеку нема, ну і L G D, в принципі, тут без шансів виграли цю гру. Тому мені ця гра сподобалася через те, що в цілому, ось коли ти м- дивишся на якийсь драфт, ти спочатку в тебе картинка по типу Акс стрибає там, колить морфлінга, але Дота це така гра, ну ось, а, моменту. І по суті команда, яка ось такі базові м, переміщення виконує краще, чи команда, ну, яка банально менше помиляється, вона і виграє в доті. Важливо дуже використовувати всі помилки, які робить ворожа команда. Це і зробила тут L G D, використала те, що помилився тут Пангольєр, надкритично. Пангольєр також тут Жадібно зіграв, не захотів натискати свій buyback, технічно максимально забрали Рошана, і в принципі я можу впевненості сказати, що L G D вони потроху повертаються, і я думаю, що на третьому ігровому дні вони нас будуть ще більше дивувати. Турнірна таблиця після другого дня виглядає ось так. R N G топ групи А, і Evil Geniuses вони програли е, команді Liquid в першому своєму матчі сьогоднішнього дня, виграли у Хакорі. Ну, в цілому вони також виглядають доволі таки впевнено. Ну, R N G це така новина для мене, що вони прям так добре грають на цьому турнірі. Е, я думаю, це м, по більшій, е, в більшості завдячуючи Мейбі, тому що він прям дуже добре грає. І його перформанс, знаєте, як у молоді його роки, дивишся і глаз радіє. Liquid також непогано грають, але тут вже команди пішли, які, по суті, вони розділяють е, таблицю і можуть будь-яка з цих команд зайти на четверте місце. Далі ми побачимо, що буде вже на другому дні, на третьому, вибачаюсь, дні, там вже якась із команд, я думаю, буде вириватися вперед. Скоріш за все, це буде все ж таки L G D, тому що вони виграли і O G, і у команди Liquid сьогодні виграли, а це принципові суперники за те, щоб проходити верхню сітку The International. Група Б виглядає ось так. В принципі, команда Aster, вони також доволі таки непогано грають. До речі, тут, щоправда, помилка, тому що е, в цілому тут у Aster вісім два, я просто не хочу вам з Ліквіпедії показувати, тому що там мінус очі так засвітлює, що взагалі капець. У Астерів вісім два, у Тундри сім три, у Thunder Awakening, ну, Spirit Secret, так, вони так і є. Тобто всі ці команди, вони е, розподіляють боротьбу за четверте місце в групі, і, в принципі, зараз нічого не зрозуміло, що буде відбуватися. Fnatic вони також виглядають доволі таки е, непогано, багато е, поінтів камбекнули вже, і, ну, за верхню сітку, я думаю, вони в боротьбу в'язуватись не будуть, але те, що вони не вилітять з турніра, це майже сто відсотків. Хочу ще сказати про команду Talon. У Біскостів, до речі, також два вісім. Вони зараз на останньому місці за, разом з Талонами. Чому про Талонів? Тому що там Fly, який тільки з України приїхав до Сінгапура, в них є ще два дні для того, щоб краще зіграти і повернути якісь поінти, тому що буде дуже е, ну, сумно, якщо Fly ось тільки приїхав, шістдесят там годин, годин, як казав, дорога з України до Сінгапура, і плюс грає за непогано, тренує, точніше, непогану команду, і якщо вони вилетять з останнього місця за International, це буде, ну, фіаско прям колосального масштабу. Не хотілося б, щоб це відбулося, тому завтра на моєму стрімі без затримки українською мовою будуть два матчі команди Talon, тому обов'язково о п'ятій ранку до мене завітайте. Перший матч буде O G Хакорі, другий матч вже буде е, Талонів в мене. Зараз е, цей матч буде проти Біскостів якраз, принципово їх суперник, і там потрібно буде їм перемагати. Тому чекаю вас. Ну а зараз фентезі. Фентезі моє виглядає ось так. В принципі, я взяв всі команди з групи А тут, тому що у них завтра будуть три матчі. Ми, ви мене просили показати, скільки я поінтів нафармив, ось стільки, сто вісімдесят сім.
В принципі, трохи менше, аніж у перший день. Ну, я не знаю, ви мені можете самі сказати, чи це багато, чи ні. Я не прям фентезі задрот, скажімо так. Але я думаю, що це нормально. Поставив Ame, так як він знову набрав форму, Артізі, тому що нормальна карточка і в них завтра суперники, яких вони, вони повинні перемагати. Maybe взагалі звір, тут без питань. Y, тому що, ну, з L G D, зрозуміло. І Liquid, у них також суперники, яких, яких повинні, вони повинні перемагати. Карточка насправді не найкраща, але окей, нехай буде. Тому ось така моя фентезі команда. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що поставили лайк на цьому відео і підписались на цей канал. І до завтра. Бувайте, любі друзі.